Зросла кількість жертв ракетного удару Р Ф по Тернополю. Станом на двадцять четверте листопада кількість загиблих внаслідок російського ракетного удару в ніч на дев'ятнадцяте листопада зросла до тридцяти чотирьох осіб, серед них шість дітей. Зниклими безвісти вважаються шестеро людей, повідомили в тамтешній ОВА. Пошуково-рятувальні роботи завершили цієї ночі. І вже сьогодні ворог атакував дронами Павлоград. Постраждали троє людей. Всім надана медична допомога, їх стан середньої тяжкості, понівечені адмінбудівлі та одне з підприємств. Зо півтора десятка автомобілів пошкоджені, ще чотири знищені. Напередодні ворог завдав удару по Харкову. Чотири людини загинули, щонайменше сімнадцять поранені, серед них двоє дітей. Російські безпілотники атакували Шевченківський, Салтівський та Холодногірський райони міста. Через влучання спалахнули пожежі. Руйнувань зазнали багатоквартирні будинки, авто та фасади приватних осель. А на Харківщині під удар потрапив Чугуївський район. У селі Москалівка внаслідок нічної атаки Б П Л А сталася пожежа на території агропідприємства. Постраждала сорокавосьмирічна жінка, загинули близько шістдесяти голів свиней.